Привіт, друзі! Весна – це час, коли наші цибулеві квіти, як от тюльпани, нарциси чи гіацинти, починають прокидатися після зими. І саме зараз їм потрібне правильне підживлення для яскравого та пишного цвітіння. Але як вибрати найкраще добриво для цих красенів? Секрет у тому, щоб забезпечити рослини комплексним набором макро- та мікроелементів, які підтримують їх у цей важливий період. І тут на допомогу приходить ось таке добриво. Добриво для цибулинних квітів від компанії Nasintrav. Справжня знахідка для цибулевих. Його унікальний органно-мінеральний склад збагачений калієм та гуматами, що сприяє активному живленню та підвищенню стійкості рослин. Чому це важливо? Калій відповідає за формування квіткових бруньок, стійкість до несприятливих умов, магній за насиченість кольору, фосфор за міцність стебел, а кальцій зміцнює кореневу систему. Також тут є сірка для стійкості до хвороб та мікроелементи, що роблять квіти ще більш яскравими. Вносити це добриво дуже просто. Навесні розсипаємо його навколо цибулевих квітів з розрахунку 30 грам на квадратний метр. Злегка загортаємо у верхній шар ґрунту і не забуваємо про полив для кращого засвоєння. Це забезпечить тривалий ефект і пишне цвітіння на весь сезон. Пам'ятайте, що підживлення – це не лише про красу, а й про здоров'я ваших рослин. Адже квіти, які отримують достатньо поживних речовин, краще переносять примхи весняної погоди і менше хворіють. І навіть якщо ваші цибулинні квіти вже відквітли, ви все одно можете підживити їх, щоб цибулини зміцніли в наступному році і порадували ще пишнішим цвітінням. Це інвестиція у майбутнє вашого саду. Якщо хочете побачити свої тюльпани, нарциси та гіацинти у всій красі, не забувайте про весняне підживлення і обирайте якісні збалансовані добрива. Успіхів у садівництві! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться своїми квітковими лайфхаками, як ви підживлюєте цибулеві у коментарях. До нових зустрічей!